Канал Катя Солонар, з нами в студії екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю!
Вітаю вас, радий вас бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників, всім доброго часу доби.
Так, зараз у нас вечір, майже десята вечора, можна так сказати, двадцять сьоме січня, дві тисячі двадцять шостий рік, <laughs> про всяк випадок. Бо е, я чому кажу, от останнім часом дивлюся, одне наше інтерв'ю з вами передивляються, якому вже, ну, щонайменше півроку. Там про смерть президента ми говорили, я не буду казати, якого, нехай глядачі, хто, <laughs> хто ще не бачив, знайдуть, але от знаходять. Тому дві тисячі двадцять шостий рік у нас зараз. Підписуйтеся на соцмережі Віктора Литовського, ставте лайк до цього відео, все є в описі під цим відео, всі контакти Віктора є в описі під цим відео. Ми починаємо. От з важливого. Значить, США, виявляється, поставили дедлайн по перемовинах. Це п'ятнадцяте травня. Про це написав народний депутат Олексій Гончаренко. Він посилається на свої якісь там зв'язки і якусь свою інформацію особисту. Якщо не домовимось, вони виходять з перемовного процесу і повністю віддаляються від теми. Причина – вибори в листопаді у них, ну, в Штатах. Якщо підійти до цих виборів з невирішеним конфліктом, республіканці будуть мішенню для демократів, пише Олексій. Відразу, Вікторе, тут два питання у мене. Чи дійсно є такий от дедлайн п'ятнадцяте травня цього року? І друге, чи підпишемо ми і Росія мирний договір до цього п'ятнадцятого травня?
Там дійсно може бути, будуть е, якісь ультиматуми, але цей, цей ультиматум, він буде мати плаваючу дату. Тобто, е, я думаю, що найближчим часом мова піде, що до кінця зими необхідно визначитися. Най... Після кінця зими буде створений черговий гачок, за котрим ми будемо триматися. Але е, те, що м, питання або буде поставлене на паузу, або ти будеш створювати якусь іншу реальність, в котрій ти маєш реальні важелі впливу, воно випадає. Тобто ми не будемо вирішувати ситуацію по Україні, ми будемо повертатися до питання Гренландії час від часу. Пригадаємо, що ми мали якісь незакриті питання з Канадою, кубинське питання може підняти. Тобто те, що буде, треба створити якусь інформаційну повістку, для, на котру ти зможеш свого внутрішнього споживача перемкнути, і за допомогою цієї повістки ти зможеш втримати контроль над ситуацією. Дійсно, там є така складова. А, Чи домовимося ми до п'ятнадцятого травня? Двійка кубків, карта Союзу, карта домовленості, карта комунікації, вона випадає в перевернутому стані. Я не думаю, що будуть е- ці раунди переговорів пов'язані з тим, що ми дійдемо до якогось завершення або логічного, логічної паузи, я не знаю, тайм-ауту чи перепочинку. Ми можемо домовитися стосовно військовополонених, ми можемо домовитися стосовно повернення військовополонених, домовитися стосовно, я не знаю, там, виборних процесів в Україні, будь-які питання, але не формат завершення ситуації. Тобто, як формат завершення не випадає. Більше ймовірність, що розпочнеться нова військова кампанія, ніж з залученням третіх країн, ніж те, що з цими перемовинами можна буде вийти на якусь фінішну пряму.
А до чого домовляться на пер-, на переговорах цього тижня вже от в Абу-Дабі першого-другого лютого, я так розумію, враховуючи те, що наш міністр ем зе ес, е, Сибіга каже, що Україна підпише із США двадцятипунктний мирний план і окремо США підпишуть документ, е, з Росією.
Підписання, ну воно випадає, дивіться, як підписання, як дурна праця без пожинання плодів. Тому, якщо і будуть е, ці домовленості, котрі начебто підпишуть, вони будуть носити, я не знаю, якийсь декларативний характер для того, щоб показати. Тобто в нас цікава комбінація, двійка кубків, як карта домовленості випадає в перевернутому стані, але четвірка жезлів з високих трибун будуть презентувати якусь е, подію, е, в котрій будуть декларуватися там принципи та основні засади, бла-бла-бла, щось глобальне, гарне, красиве, важку, важка конструкція, котра не буде мати реального підґрунтя в форматі працювати. Е, і воно виглядає так, що тобі треба підписати щось, що о, задовільнить усі сторони процесу в контексті того, що робота кипить і щось відбувається. Россия покаже, що вона там е, вирішує питання як хоче. Україна буде показувати свою позицію, що вона знаходить можливості керувати процесами. Ну і Сполучені Штати отримують в свою чергу також е, можливість показати, що ось ми там е, не завершили, але практично завершили, і Трамп буде хизуватися дев'ятою перемогою над війною у світі. Але без реального підґрунтя, без реального зрушення. Тобто більше це ілюзія активної роботи.
Якою ви бачите долю Юлії Володимирівни Тимошенко?
Не думаю, що я не думаю, в мене немає фатальних сценаріїв, що її там посадили, закрили е- і коротає вона залишки життя за ґратами. Немає того, що вона буде продовжувати йти по доріжці там свого друга Лазаренка. Е, в мене випадає як активна учасниця політичних процесів, активна учасниця е, керування цими процесами, але все одно на другорядних ролях. Е, того бажання і того плану, котре вона вибудовує, він не реалізовується. Тобто ані президентства, ані керівних якихось конструкцій. Я думаю, що плюс-мінус в тебе вийде залишити ту позицію, котра була закріплена за тобою останні там п'ять-сім років. Тобто другорядні е, ролі на форматі керування процесом, отримання користі і зиску.
М, Справа в тому, що пару тижнів тому вона в залі суду назвала, ну, сказала, що в Україні фашистський режим. Чому вона так сказала?
Жертвенність, нагнітання, роз... зв'язаність по рукам та ногам, десятка мечів, ножів в спину. Тобто ти будеш показувати, карта необмеженого вибору, ти будеш використовувати всі важелі впливу для того, щоб показати себе вразливою, голою, босою, на візку, незаконно, нечесно, несправедливо, спиранням на попередній досвід, показати свою Ну, як важіль впливу, знову ж таки, свою о, якусь слабку сторону, що йде проти тебе, йде несправедливо. А, але, ну, виходячи з розкладу, ставка не зіграє. Тобто воно не дасть того результату і того функціоналу, котрий ти покладаєш. Тобто в нас, знаєте, так цікаво виходить, ми можемо чотири роки сидіти, мовчати, не заявляти до тих пір, поки це не буде стосуватися особисто тебе. Тобто тут випадає більше як маніпуляційні важелі впливу для того, щоб привернути для, до себе увагу і зробити себе жертвою.
Вікторе, скажіть, будь ласка, що буде у нас далі зі світлом, теплом, водою в Києві? От на тлі того, що Німеччина не буде постачати Україні нові «Петріоти», заявив про це міністр оборони Німеччини. І це ж саме питання по Одесі одразу.
Коли зачиняються одні двері, відчиняються інші. Якщо дивитися з точки зору навіть лютого місяця, повинно бути якесь е, додаткове, я не знаю, фінансування, додаткова підтримка, котра буде е, являти собою певну альтернативу е, для того, щоб створювати безпечне середовище і для того, щоб нівелювати негативний вплив е, з боку дій, направлених на руйнівні процесу з боку ворога. Тобто десятка кубків все ж таки, якщо це будуть не патріоти, буде щось інше. Якщо, тобто, буде, буде знайдена певна альтернатива. І е, якщо ми кажемо стосовно світла, води, е, ресурсу, е, через підвішений стан, через стан невизначеності, по карті майстерності, по карті праці ми крок за кроком поступово будемо все одно виходити. Там немає такого, що ми сподіваємося виключно на те, що там Європа прийде і якось нас підтримує морально, фізично або матеріально. Ми будемо шукати всі і використовувати всі важелі впливу для того, щоб стабілізувати процес і вийти з цієї ситуації. Просто тут карта повішеного. Повішений – це зазвичай ситуація, котра буде викликати, підштовхувати нас під моменти додаткового пошуку, додаткового пошуку ресурсу, додаткового пошуку часу, додаткових важелів впливу для того, щоб врешті-решт стабілізувати процес. З точки зору перспективи, все одно знайдемо обхідні шляхи і зможемо через паузу, через тайм-аут вийти е, в вирішення ситуації, створення більш-менш, ну, безпечного середовища.
От на цьому позитиві ми тоді крапку і поставимо. Дякую вам, Вікторе, за цей прогноз. Нехай все-таки буде і пошвидше я щодо вирішення ситуації. От, і всім глядачам дуже дякую, що нам, нас дивилися. Будь ласка, ставте лайк до цього відео, пишіть цікаві коментарі, цікаві запитання. Всім всього найкращого. Пока!